Товариство, усім привіт! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. І це у нас, друзі, новенька серія про заробітчанина Олега із Шацька. І, звичайно, що у нас мапа Полісся та Люблін. Ми вже з вами дослідили немало самих доріг, але буде більше, буде цікавіше. Так, я обрав замовлення, ми з вами їдемо у селі Старе Залуччя. Не забудьте поставити вашу вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики про заробітчанина. Як і говорив, ми в селі Старе Залуччя. До речі, хто не знав, ці краї відомі саме розташуванням Поліського національного природного парку. Ну і також там знаходиться озеро доволі велике. Воно насправді не для відпочинку, але там проживає багато флори та фауни. Ну, тобто різноманітність біоти там присутня. Відоме це місце особливо дикими кабанами. Тут їх багато. Ну, насправді дикі кабани мало де збережені, а от саме в цьому Поліському природному парку національного значення, звичайно, що воно все збережено. І, до речі, на цій мапі воно також є. Дивіться. Ну, навіть підписано Польський парк. Польський парк. Бачите, як цікаво. Ну, ми тут з вами розвернемося і потім поїдемо до нашого місця прибуття. Ну, ми виконуємо замовлення у самому селі Старе Залуччя, але я хочу вам показати, щоб ви також побачили саме це місце. Ну, і як ви змогли помітити, цей парк також доволі ось такий цікавенький, має безліч різних проходів, навіть ось такі стежки. Цікаво насправді, дерев'яний паркет прокладений у вигляді піддонів, ходиш собі територію парку. Там можна пробіжку влаштувати або просто пройтись, глянути на тваринний рослинний світ. Доволі цікаво, так на свіжому повітрі відпочиваєш собі. Ну, от вам, друзі, і хороший відпочинок на свіжому повітрі. Так, ну що ж, повертаємо от сюди до ферми і там будемо закінчувати дане замовлення. Так, а тепер ми, друзі, прямуємо з вами у бік, у бік села Травніки. От я туди прямую, але це відео не буде просто так. Ми буде, не будемо їздити одними тими самими дорогами, тому що у мене є одне таке цікаве село, воно знаходиться за селом Цицув, і я, звичайно, що хочу його глянути, бо тому що чомусь воно на мапі не відкривається, саме село Воля Корибутова, от тому я хочу це село якось відкрити. Друзі, село Цицув, ми тут з вами бували, але в цій частині не проїжджали. Та сама ферма, тюки лежать, гарненько зроблена, до речі, мапа. Я б навіть назвав би її найякіснішою з-поміж мап про Польщу. Ну, попередня мапа один до одного, реальна Польща теж доволі класна. І в нас ще буде одна мапа про Польщу. Тобто їх буде на каналі всього три. Ну, це поки що, все залежить, друзі, лише від вашої активності. Ну і того, коли вийдуть якісь новенькі та цікаві мапи. Так, ми тим часом доїжджаємо з вами до села Воля Корибутова. І я хочу відкрити саме це село, щоб потім там брати замовлення. Не знаю, чи це у мене працюватиме, але тут є деякі населені пункти, які просто або не відкриваються, так само як була Вулька. Ну, населений пункт такий був Вулька. І чомусь він не відкривається у мене. І так само не можна заїхати до місця завантаження. Тобто підприємство теж чомусь не відкривається, тому що туди заїхати неможливо. Там невидима стіна. По ідеї, друзі, це у нас такий населений пункт. Ми вже з вами його, по ідеї, покинули, але чомусь, чомусь не відкривається саме це село. Можливо, неможливо його відкрити. Чесно, я трішки здивований, чому не можна, але таке вже, друзі, таке вже у нас і трапляється ось на таких мапах. Так, дивимося. Ось, до речі, воно, це місце. Ми відкрили з вами її, друзі. Їх всього на мапі, здається, три. Вони колись були в головній частині мапи, але потім розробник вирішив зробити з них саме приховані дороги. Їх тут всього три. І це цікаво, можливо, досліджувати нові шляхи нашої подорожі. Я, чесно, не знаю, де ми з вами виїдемо, але цікаво. Цікаво і мені, і цікаво також і вам, де ж ми з вами опинимося в кінцевому результаті. Так, повернули ми, бо там далі проходу не було, не було, я повернув ліворуч, але там далі дороги не було. Там була невидима стіна, а тут я от <laughs> їду через села, ось такі через ліси. Доволі цікаво так от досліджувати приховані території. Чув, що є одна німецька мапа, я навіть хочу її спробувати пограти. Не, не пам'ятаю, як називається, якась пі ем ар чи як, якось так. І там масштаб один до одного, і там дуже багато прихованих доріг. Ну, дуже багато прихованих доріг. Думаю, якщо ми спробували б там пограти, то, звісно, що б було б дуже класно. Ну, мало хто робить нумограйчики ось такого формату, як я. Тому Тому треба досліджувати нові мапи, тому що Україна то Україна, але треба щось та й новеньке оглядати, дивитися. Так, повертаємо через ці ліси. Доволі цікаво, дивіться. Така от, друзі, у нас цікава дорога. Навіть бачу, там у нас вже якийсь гараж стоїть, напевно, там якийсь населений пункт. Цікаво. Але я насправді спочатку їхав до села Травники. Травники, Травники, Травники. Я їхав саме туди. А виїжджаю я в іншому селі, дивіться. Можливо, я навіть його охоплю в цьому відео. Хоча я, по ідеї, планував тут проїхати. А на шосту серію, ну, саме цієї мапи, це насправді сьома цього проходження, я хотів би б виділити саме оту частинку, там, де у нас Богданка знаходиться і ще кілька сіл. Саме в тій частині. А цю частину я хочу в цьому відео оглянути. Не знаю, скільки воно займе часу у записі, але мені цікаво. Дивіться, річечка, друзі, і все, ми з вами у селі, ще й новому, новому селі. А село то у нас називається Мілеють. Друзі, село Мілеють нас вітає. Так, а коли ж це мене відкрити, цей населений пункт? Давайте приїдемо в бік до гаража, теж хочу відкрити саме цю ділянку, хоча насправді ми з вами не відкриємо всю мапу. На жаль, не відкриємо. Так, друзі, нас вітає саме ось це село. Так, зараз десь тут розвернемося та поїдемо далі самим селом. Ну і тепер повертаємося до села. Щодо цієї мапи. Вона насправді для версії один п'ятдесят один, але я граю на один п'ятдесят три. Тобто різниця між версіями зрозуміла. Як це зробити, ви мене запитаєте. Ви заходите в папку самим модом і за-, знаходите саме блокнот з написом «Маніфест». Змінюєте там саму версію. І знаєте, буває воно працює, а буває воно не працює. Тому звертайте увагу найбільше на те, чи мапа у вас автономна, чи мапа у вас не автономна. Якщо у вас мапа автономна, то є велетенські просто шанси, що вам це вдасться зробити. Ось такі махінації я люблю, чесно так слово, проводити. Ну, аби запустити його на якісь інші версії, більш новіші. Але мапа насправді не оновлювалася з п'ятдесят першої версії один п'ятдесят один, тому от трішки, знаєте, дивно. Але саме село, дивіться, цікаве. Дивіться, навіть схил у нас такий. Це для тих людей кажу, хто буде запитувати, в кого виникатимуть питання, як я це зробив. Ну, в маніфесті змінив лише версію, от і все. Нічого складного.
Так, друзі, дивимося з вами, дивимося, дивимося на краєвиди. До речі, так само я і робив з розширенням для України у модифікації ProMods, теж змінював маніфест. Нічого там складного немає, всього одна хвилина займає часу, ну таке. Дивіться, друзі, міст, залізниця проходить, гарненько справді зроблено. Все ж мапа ця, Полісся та Люблін, доволі якісно зроблена. На жаль, чомусь розробник її не оновив для наступних версій. Чомусь цього він не зробив. От попередня мапа вийшла саме на ту версію, ну це перша версія самої мапи. От наступна мапа ще буде от в масштабі один до одного, і та мапа взагалі довго не оновлювалася. Але вона цікава в масштабі, і я думаю, що вона вам також сподобається. Так, друзі, ми з вами у новому селі, дивіться, нове село. І тут я хочу теж відкрити одну дорогу. Ну, це у нас шлях, друзі, до села Травники. І, звичайно, що я хочу теж якби тут поїздити, вам це все показати, а потім, можливо, навіть з села Мілеють ми з вами поїдемо до самого міста. Пам'ятаєте, я розповідав, що на цій мапі всього-навсього два міста. Це у нас місто Володава, у якому були в першій серії, і в попередній серії ми з вами бували у місті Ленчина. Тому все ж давайте зараз відкриємо ось це місце і потім попрямуємо до села Травники. Ну, я в ets два, чесне слово, я не такий от професійний гравець, я взагалі у створенні модифікації не бе, ні ме. Тому якщо у вас є питання щодо модифікацій, щодо налаштувань того іншого, вибачте, я вам нічого не підкажу, тому що я в цьому не розуміюся. Я лише граю у власне задоволення. Якщо в мене не вдається щось зробити, звісно, що я це не роблю. Обираю якусь іншу мапу. Але все рівно, якщо з'являється якась помилка, це значить, що або ти щось не так зробив, або у тебе не співпадає щось у налаштуваннях. От, може таке бути? Так, ну що ж, друзі, от вам і польські села. Чесно, я задоволений тим, що я граю саме на цій мапі. Я вже награв немало годин, і я ще пограю немало годин, тому що у нас ніч, а нічні рейси у мене на каналі, все ж я не хочу їх показувати. Хочу вам показувати усю мапу, аби ми все бачили. Ну і під час нічних рейсів я люблю робити скріншотики, це ще от.
Така особливість. От під час нічних рейсів можна робити скріншотики. Я цим хочу справді от скористуватись. Користаюсь цим та й буду радий. Нароблю багато хороших скріншотиків, можливо, знайду якісь приховані дороги. Ну, це все, це все. Так, ну ми, друзі, з вами проїхали велику частину самої мапи. Проїхали нове село, ну і безліч інших сіл, які не позначені на мапі. І доїжджаємо до Травників. Ось так. Так, друзі, нас вітає село Травники. Звісно, що <laughs> вітає. От дивіться, справді такі от е, населені пункти, ніби здається, що це якесь місто за українськими мірками. Але це насправді село польське. Ну, українське села насправді не так виглядають. Так, ну що ж, друзі, паркуємося і будемо закінчувати саме це замовлення. Оберу щось нове, можливо, буде замовлення до міста Ленчна. І ми з вами туди і відправимося. Ось, до речі, сама мапа. Ну, ось ще оце, дивіться, друзі, клаптик від села Мілуєй. Треба проїхати звідти і до міста. Ось таку частину ми змогли з вами відкрити. Так, ну що ж, я обрав замовлення. Обрав його. Але, але не з того місця, про яке ви думаєте. Не те місце. Зараз я вам усе і покажу. Давайте тільки спершу вийдемо звідси. Тут трішки незручно виїжджати, бо дещо вузько, от розвертатися особливо та повертати, треба бути максимально обережним, аби не пошкодити, аби не пошкодити вантаж і також саму вантажівку, тому що поліція тут любить штрафувати водіїв, які не ремонтують вантажівку. Якщо ти або не виспався, не відпочив, або якщо ти щось інше не зробив, не відремонтував вантажівку, то ти недбалий працівник. Тому ось так. Ну що ж, друзі, давайте відкриємо кадрову агенцію і тепер попрямуємо далі цим населеним пунктом. Так, ну що ж, їдемо з вами, оглядаємо саме цей населений пункт. Гарно насправді воно все виглядає, доволі цікавесенько, доволі цікавесенько. Ось такі ніби багатоповерхівки. Але ми, друзі, з вами їдемо з міста. З міста Ленчна. Звичайно, що саме з цього місця. Ну, тут велетенське справді місто.
В порівнянні з Володавою воно трішки більше. Тут більше багатоповерхівок. Дивіться, які новобудови цікаві. Ну, ми з вами, друзі, їдемо в бік до села Мілеють. От саме в тому напрямку ми з вами і подорожуємо. <laughs> Ми працюємо, ми виконуємо замовлення, аби заробити гроші і аби нам давали кращі замовлення. Ось так, боремося. Боремося за кращі замовлення. Конкуренція, друзі, конкуренція. Так, у нас, друзі, село Цеханки Кшесімовські. Ось ми тепер тут. Давайте зараз заїдемо ось до цієї дороги. Ну, там не можна заїхати. Але до цієї дороги ми точно з вами, друзі, заїдемо. І тепер оглянемо її з вами також. Також з вами оглянемо. Ну що ж, друзі, повертаємо от сюди. Здається, ми на ферму заїдемо. От в кожному селі є якась ферма. От в кожному селі потрібно перевозити вантаж саме із ферм. І це цікаво, дивіться, ось така відповідність. Ніби ти в ets два от між містами щось возиш, а тут ти перевозиш між селами. Оце цікавіше, ніж між містами. Між містами все ж не так цікаво. Покидаємо ми тепер <laughs> цей регіон і будемо виїжджати з цього села. Дивіться, не тільки ми далекобійники, друзі, не тільки ми далекобійники. Але оце отут справді не надто заселені оці села. От якщо ми проїжджаємо село, зразу менше тисячі мешканців. Буває дві тисячі, буває півтори тисячі, буває три тисячі, але то рідкість. Переважно саме от така кількість, до тисячі. Навіть є хутори. І навіть хутори зібрані у громадки. Саме зібрані у громади. Так, ну що ж, виїжджаємо тепер з цього села і тепер попрямуємо до нашого місця, <laughs> до якого ми маємо повернутися знову. Так, але щодо адміністративного устрою, то насправді Польща поділяється на воєводства, це як наші області, також повіти там є, це райони і також гміни, це громади. Загалом так. Поліція когось зупинила, от бачите, порушували норми. <laughs> Законодавство порушували, правила дорожнього руху, от їх оштрафували. Ну, але тут теж якби є якесь село, і також воно об'єднане з іншими селами під приводом громади. Називається це гміною.
У нас це громада. Так, ну що ж, ми вже майже сюди проїхали. Скоро <laughs> будемо на пункті розвантаження, але графіка прикольна, особливо неба, дивіться. У нас ще дощ не починався, але виглядає справді багатообіцяюче. Ось так, ніби їхав, сонечко було, а тут зразу вже от така от погода у нас змінюється в Польщі. Так, ну що ж, друзі, це у нас село Мілеюй. І тут ми з вами закінчимо наше відео, тобто це замовлення. У наступній серії ми вже з вами в загальному закінчимо грати на цій мапі. Бо тому що ми так багато з вами проїхали, багато що розвідали. Ну і це відео, друзі, це не стріми. Це не стріми, це відео. В них треба витрачати більше часу. І, ну, і мені цікаво теж пограти, розповісти вам про цю мапу. Отак. Так, ну що ж. Та і стріми постривайте, вони ж там можуть бути годину, півтори, п'ять годин, шість годин. Ну це ж не так цікаво. А тут от з такими от моментами все ж цікавіше дивитися на нумограйчик. Ну і вони тривають не так і довго, тому що мапа теж не надто і велика. Ну що ж, друзі, давайте паркуватися і закінчувати дане замовлення. Підбиваємо підсумки. Ми з вами проїхали велетенську частину самої мапи, тобто вісімдесят відсотків ми вже з вами проїхали. Лишається ще зовсім трішки, ще ось цей клаптик проїхати і все. Нумограйчик, тобто подорож нашого заробітчанина закінчена. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивились. Слава Україні, слава Збройним силам України!